Киянам радять готуватися до складної зими. Дехто навіть рекомендує виїхати за межі столиці. Слушна настанова чи нагнітання? Як українці будуть зимувати? Запитаємо в Олексія Кучеренка, першого заступника голови Комітету Верховної Ради України із питань енергетики та житлово-комунальних послуг, а також народного депутата від фракції «Батьківщина». Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, добрий день.
В Україні офіційно стартував опалювальний сезон. Про це оголосив і президент, і прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Чи означає це, що в усіх регіонах України дадуть тепло у житловий фонд? Чи все-таки місцева влада буде окремо вирішувати, зважаючи на температурні показники?
В принципі, рішення завжди остаточне за місцевою владою. Бо має бути спеціальне розпорядження виконкому, яке віддає команду теплокомуненерго своєму на початок опалювального сезону. Відповідно, вони відкривають засувки і починають споживати газ і наповнювати теплоносієм труби магістральні тепломережі. Тому я не хочу там нікого критикувати. Президент дав такий політичний сигнал, що він не проти початку опалювального сезону. Я би на його місці би це, чесно скажу, не робив, бо всі ж розумні люди тоді одразу починають розуміти, що хто тримав. Краще, як на мене, щоб це уряд займався своєю справою, Нафтогаз та теплокомуненерго. Ну, тим не менш, зроблено, що зроблено. Президент захотів подарувати людям опалювальний сезон, уряд підтримав це. Ну і, безумовно, мери, міські голови, я не думаю, що хтось зараз буде затримувати в такій ситуації, бо точно знаю, що вчора навіть керівники ОДА, Офіс президента почав обдзвонювати міських голів і вимагати якомога швидше подати це тепло. Думаю, ніхто там не буде в цій ситуації сперечатися, бо люди ж так само вимагають подачі тепла. Тому всі міста, по суті, вчора, сьогодні розпочали. Інша річ, що це інерційний процес, і миттєво теплоносій не може розповсюдитися в кожному місці, в залежності від розмірів і географії, і системи технологічної, це займе там якусь кількість днів. В Києві, скажімо, на повне опалення там 5-6 днів зазвичай йде. Може, в малих містах це швидше буде. Але він дійсно розпочався і, думаю, найближчим часом практично всі відчують в себе в радіаторах.
Опалювальний сезон цей, він не традиційний, тому що саме на четвертий рік воєнної зими росіяни, наш ворог, почав особливу увагу приділяти ударам по нашому газовидобутку. Ну і, власне, президент вже сказав, що безумовно доведеться докуповувати газ.
І навіть каже про те, що Україна вже знайшла гроші на 70% потреб щодо імпорту газу. Ну і, власне, тут виникає питання: якщо ми знали, що будуть удари по енергетиці, то чи не логічно було б влітку за прийнятними цінами набагато більше закупити газу, ніж зараз ось в холодну пору шукати на нього гроші?
Ну, от бачите, ви, по суті, задаєте логічне питання. Ви вже, як мій помічник депутата, навіть як депутат вже задаєте питання. Це ж логічне питання. Я сам його буду задавати і уряду, і голові «Нафтогазу».
Угу.
І це і минулого року було. Я нагадаю вам, що влітку тоді не закуповували газ, коли він був дешевий, $300. А в результаті в січні-лютому закупили 700 мільйонів кубів по ціні вже $700 за тисячу кубів. Це, розумієте, це така помилка була тодішнього керівництва «Нафтогазу». І зараз єдине, я розумію, що Корецький, безумовно, хотів би заповнити сховище, але він виходив з реальної фінансової можливості, бо, ну, мабуть, на той момент не було грошей. Хоча це складний момент, ми його будемо досліджувати в рамках нашої ТСК, бо дійсно, як на мене, треба було завдання для «Нафтогазу» ставити вище, ніж минулорічні 13,2 мільярди кубів для сховищ, враховуючи, що зима два рази теплою може і не бути, і енергетика наша споживає більше зараз, бо більше енергетичних потужностей додається розподіленої генерації, і промисловість певне зростання показує і більше споживає, розумієте? Тому я просто думаю, що президент нарешті особисто почав вникати в ці питання. Я не знаю, це погано чи ні. Може, в цій ситуації це і добре, розумієте? Бо я глибинне переконання в мене, що до останнього часу були певні маніпуляції з боку урядовців, з боку керівників певних енергетичних компаній, особливо колишніх, там, якщо ми про «Нафтогаз», Укренерго розповідаємо, і по укриттях були маніпуляції і звіти, ну, нереальні, тобто не малювали реальні картини. По обсягах газу, по сховищах, по балансу. І зараз президент зрозумів, що йде недостовірна інформація, і почав сам, так би мовити, наводити різкість. Воно не мов би і не зовсім відповідає Конституції, але за умов війни, можливо, це і оправдано. Але єдине, що президент тим самим бере, по суті, і на себе і певну відповідальність за «Нафтогаз», за газову безпеку, за закачування газу, за гроші. Ну, теж непогано в цій ситуації. Хоча б, ну, як мінімум, будемо розуміти, на кого сподіватися, кому питання задавати. Президент сказав, що є гроші, чудово. Я там не зовсім погоджуюсь, бо я там бачу, ну, очевидні протиріччя в цифрах, в грошах, в обсягах газу і так далі. Але тут ключове питання, ну давайте так, чесно я вам скажу, що Я, безумовно, максимально буду сприяти Нафтогазу, щоб він грошей знайшов і заповнював сховище, але питання, а чому так сталося, що в нього в Нафтогазу на кінець минулого опалювального сезону, тобто, умовно, на квітень, не було в сховищах газу зовсім, все вибрали, і грошей не було, розумієте? Ну це така ситуація, на війну все списати не вдасться. Не втратили ми стільки газу від ракетних ударів ні навесні, ні зараз, який йде, скільки нам доводиться закупити. Ми там, я розумію, скільки ми втратили, а закуповуємо ми, ну, разів мінімум в 5 більше. Тобто я вважаю, що це очевидне свідоцтво фактичне неефективного управління Нафтогазом з боку Кабміну, бо він є акціонером, наглядової ради, так званої, абсолютно, ну, я до них взагалі скептично відношусь, я їх не сприймаю, особливо під час війни, і, безумовно, керівництво НАК «Нафтогазу» всіх останніх періодів. До Корецького я поки не маю ніяких претензій, хай пройдемо зиму, з ним окремо будемо. Зараз ми конструктивно працюємо, але до нього всі керівники Нафтогазу без виключення мають відповідати, чому Нафтогаз без газу і без грошей лишився на кінець опалювального сезону 2025 року. А зараз ми виправляємо цю ситуацію, але це дорогою ціною. Президент говорить про 2 мільярди євро. Ну, це ж чимала сума, ви розумієте, це майже там 90 мільярдів гривень додатково вливається в Нафтогаз у вигляді кредитів, займів, там, грантової підтримки, з бюджету вливається для того, щоб Нафтогаз не дав нам замерзнути.
Так, і насправді президент каже, що лише на 70%, тобто навіть за планами і то не на весь об'єм знайшли ще гроші.
Так, і якщо ви побачите уважно, то практично всі зустрічі президента на його рівні, зустрічі нашого урядовців, дипломатів МЗСу, вони в першу чергу сьогодні стосуються і фінансової підтримки. Вони просять фінансову підтримку по світу саме для закачування газу Нафтогазом. Ну, розумієте, це ж не дуже приємно просити весь час, воно, ну, дратує певною мірою там і наших партнерів і так далі. Тобто я сподіваюся, що вони ці гроші знайдуть, але завжди просити, ну, воно не дуже доречно, бо питання, а чому у вас немає грошей? Ви що, його даруєте, цей газ? Ну ви ж то його продаєте, Нафтогаз, ви ж виставляєте ціну. Ціна не збиткова, точно я вам гарантую. Ціна 8 гривень, яка виставляється Нафтогазом 7,96 для нас з вами, вона точно не є збитковою для Нафтогазу. Там є прибуток і для Нафтогазу, і для Укргазвидобування. І от я задаюся весь час питанням, ви торгуєте, торгуєте, ціна непогана для вас, не збиткова, а вам все весь час треба якихось грошей додавати.
Ну, якось питання, розумієте.
Ну, тут, мабуть, що Європа все-таки скаже про те, що вони краще відкупляться грошима, аніж як ми насправді платимо кров'ю. Тому.
Ну, давайте ми навіть про це не будемо говорити, <laughs> це така чутлива тема, але по-людськи я вашу логіку сприймаю, на жаль, мабуть, так і буде.
Угу. Пане Олексію, коли повертатися, власне, до подачі тепла в наші міста, то влада говорить, що першими почали опалювати житловий фонд 8 областей. Києва серед лідерів не було, але прозвітували про те, що до опалювального сезону підготували понад 17,5 тисяч котелень, понад 17 тисяч кілометрів тепломереж.
Та це зазвичай не звертайте увагу. Ну, не звертайте увагу. Ну, це міністерство звітує 20 років одна і та ж сама пластівка. Ми підготували, що там ви підготували?
От, пане Олексію,
Ну, мери міст. Готують мери міст, розумієте?
Угу.
Міські голови теплокомуненерго, вони готують, це їх парафія, а міністерство тільки зводить сукупну табличку. І коли там надзвичайна ситуація, дійсно міністерство може допомогти. Головне її не пропустити, цю надзвичайну ситуацію, як минулого року сталося з Кривим Рогом, коли, по суті, ну, Нафтогаз вів в оману всіх, дочірня компанія Нафтогазу «Газтепло», і в результаті півміста сиділа без тепла практично, ну, всю зиму, потім третину, бо там мережі просто порвало. От за такими речами міністерство мало би слідкувати. А так, звітувати, що вони підготували, я не хочу це коментувати. Мери міст, міські управління, заступники, комунальники, вони свою роботу знають і вони її роблять.
Власне, от ті аварії, про які ви сказали, якщо вони стануться, то це за них відповідальні мери міста, але має контролювати міністерство, правильно?
Я вважаю, що взагалі контроль має бути дуже жорстким за технічним станом мереж, в першу чергу, котлів. І це, на жаль, він послаблений. Це була величезна помилка, зроблена ще в 2018 році тодішнім урядом, коли вони, по суті, ліквідували державний контроль, державне регулювання, як тарифне теплокомуненерго, так і контроль за їх технічним станом і так далі. І в результаті, от я вам просту цифру наведу, а ви, от мені навіть цікаво, ви зрозумієте швидко чи ні, в чому проблема. От в мережах теплових є втрати, тобто втрачається тепло.
Угу.
Теплоносій, вони там диряві, десь стики і так далі. Це дуже важливий показник, бо скільки втрачається, ви ж розумієте, наскільки неефективність тоді зростає, і ціна, і все. І от в Черкасах, Житомирі втрати в мережах тепла 10%. 10%.
Угу.
Це нормальний показник, бо є там максимальний такий 13.
Угу.
А от в Києві чомусь втрати в мережах 27%.
Угу.
Це аномалія, розумієте? Тобто більш кожна четверта гігакалорія, яку виробляють наші ТЕЦ і котельні, вона чомусь втрачається в київських мережах. І, безумовно, за це відповідає персонально міський голова, Кличко в першу чергу, його заступник профільний, депутати Київської міської ради і Київтеплоенерго, на балансі якої знаходиться ця мережа.
Ну,
Це абсолютно ненормально, це проїдання газу зайвого, це викидається, випаровується тепло зайві, і головне, що це виставляється зайве нам в тарифах і ще й на відшкодування в бюджеті. І ось тут держава має дуже жорстко, чітко вести, робити цей контроль. Я, до речі, 2 години тому був на зустрічі з прем'єром.
угу.
Вона дала там погодження, ми зустрілися, півгодини говорили. І я пояснив пані прем'єру, і вона зрозуміла, що це абсолютно аномальна ситуація, і треба негайно поновлювати державний контроль за станом теплового і водопровідно-каналізаційного господарства. А по воді це окрема розмова. Ви ж бачили аварію у Львові, да? Там, коли там 50 тисяч домогосподарств 4 дні без води просиділи.
Так.
А от я задаю питання. Міський голова приїхав, робить там якийсь селфі і каже, ці труби 901 року, 1901 року, вони порвалися через 125 років після того, як їх поклали австрійці. А я задаю питання меру, а ти не знав про це, що вони 901 року і що вони рано чи пізно порвуться? І казати, що місто не має грошей на ці труби, я в житті не повірю. В бюджетах зараз достатньо грошей. Львів свої гроші на депозитах розміщує постійно останні там 10 років, мабуть. Тому не треба байки розповідати. За мережі відповідає міський голова персонально. Тому менше закордонних вояжів, менше зайвої політики і демагогії. Міський голова має разом з депутатами міської ради і профільними заступниками і керівниками займатися мережами, міським господарством, зменшенням втрат, утепленням будинків, обліком максимальним, встановленням теплових пунктів. По воді так само там шалені втрати води вони показують і потім на споживача виставляють і байки розповідають, підвищуйте тариф. Розумієте, це все абсолютно неприпустимо, і це свідчення того, що держава втратила контроль за тарифоутворенням і за тим, що відбувається в секторі комунального, в першу чергу тепла і води. І я буду вимагати, і мої колеги, щоб негайно відновили державний контроль і державний нагляд за цією ситуацією, щоб хоча б знали, кому поскаржитися наші мешканці, якщо місто не може нормально впоратися із своїми проблемами.
Це, в моєму розумінні, буде правильна державна політика.
Пане Олексію, от ви ось були на зустрічі з прем'єр-міністеркою. Чи говорила вона про те, наскільки держава готова до цієї зими гарантувати, власне, людям нормальну життєдіяльність? Тому що деякі мери говорять про те, що там запасайтесь їжею, теплом, деякі військові, там Флеш, до прикладу, каже, що краще переїхати за місто, виїхати в село.
Це про їжу і тепло, це про їжу це Віталій Володимирович поради дає.
Хто...
Ну, бо, по-перше, ми самі знаємо.
Було таке теплі речі.
Ну, ми самі знаємо, бо Віталій Володимирович ще хотів в 22-му році евакуацію Києва оголосити. Куди він збирався Київ евакуювати, я не знаю. Мені здається, що він інколи не до кінця розуміє, що він говорить. Тому, повертаючись, по-перше, люди і самі знають, бо ми пережили вже 3 зими, да, і це буде четверта зима. Можливо, вона буде жорсткіша, катастрофи точно не буде, але до перебоїв із світлом, ну, погодьтеся, ми звикли, і кияни звикли, і в інших містах. І люди краще Кличка або іншого мера, або депутата, вони краще за нас з вами знають, що і чим їм запастися, розумієте? Тим більше це залежить від того, який будинок. Це 25 поверхів, тоді там ключове буде, щоб насоси докачали туди тепло, воду, щоб докачали, бо без води каналізації не буде. Розумієте?
Ну от згадують багато хто Алчевськ згадує 2006 року.
Ліфти, щоб там хоча б. Ну, Алчевськ, я тоді був в уряді, і я достеменно можу вам лекції читати всім, що було в Алчевську. Не треба спекулювати. Там абсолютно безпорадна, от тупий міський голова був на той момент обрали, і абсолютно тупий тимчасовий керівник цього теплокомуненерго. Міський голова кудись втік, секретар заховався, і директор теплокомуненерго, здається, стоматолог там був чи хто. І в результаті довели таке потужне місто до аварії. Центр там не винний, розумієте? Єхануров, тодішній прем'єр, точно не був винний, що вони, ідіоти, довели місто своє неправильними діями абсолютно і неправильними рішеннями. Розумієте? Тому це навпаки кожного міського голову має стимулювати. Не допусти Алчевську в себе в місті. Від центра залежить, щоб в принципі був баланс енергетичний і енергетичні потужності подавалися, але погодьтеся, це залежить і від ракетних обстрілів, і від наслідків. І якщо лупане, то лупане. Можуть бути відповідно графіки, аварійні відключення і так далі. До цього треба готуватися. Міські голови всі знають, що вони мусять мати резервне аварійне живлення, насоси, щоб качали, тепло, щоб подавалося. Тобто більшість міст зробила це. Наскільки зробив, до речі, Київ, зараз будемо розбиратися, бо в мене немає впевненості, що Київ тут на першому місці. Я думаю, десь пасе задніх, як завжди. Але побачимо. Київ має одну перевагу дуже суттєву, він набагато сильніше захищений, ну, в плані протиповітряної оборони.
І тому саме я би так само не розумію, навіщо міський голова цю паніку сіє серед киян. Розумієте? Навіщо? Евакуація і все. Київ, так, ми бачимо, інколи пропускає там ракета, вона, ну, як балістика, вона інколи проривається. Але Київ захищений набагато краще. І зараз мільйонному місту, столиці нашій, пророкувати, що ми всі замерзнемо, що у вас буде 10-12 градусів температури в оселі, та це грати на боці Путіна. Це мета Путіна, психоз тут трошки розповсюдити максимальний, починаючи з столиці. Він, до речі, зараз і вчепився в столицю саме тому, щоб з Києва пішла хвиля незадоволення. Це його політичний план, ну, військово-політичний, дійсно для розбалансу України, для того, щоб тут викликати стихійні протести, картонки там чергові і все так далі. Та ні в якому разі цього допустити не можна. Тому треба ще раз, зима буде важкою, проблеми з обмеженнями тимчасовими, в першу чергу по електриці, можливі, по теплу і воді менш ймовірні вони, але Армагеддону, ну, точно не буде. Це абсолютно не базовий сценарій, і не треба їм лякати людей.
Ну, тут, бачите, пане Олексію, така тонка межа, коли з одного боку не треба грати на боці ворога, ми всередині держави маємо якби гуртуватися, але з іншого боку, на четвертий рік люди все більше розуміють, що чи є у них світло в домівці, інколи залежить не лише від атак, а й від певних чиновників, від певної місцевої влади. І люди починають ставити питання.
Ну, давайте так.
І отут, чи мають вони на це право під час війни, чи як це має держава кадровими рішеннями вирішувати?
Да. Не знаю, ну а що держава, ну що треба зробити, скажи. Ну добре, от давайте аналогію проведемо. У нас є військовий фронт, і от в окопах зараз сидять наші хлопці, дівчата, да? Є там якісь укріплення, вони там, ну, зброя, є якась зброя, важка, людей не вистачає, де вистачає. І, ну, прилітає інколи, на жаль, хтось гине, йдуть в атаку, ну вони ж воюють там. Вони ж не задають питання, вони втомлені. По 3-4 роки вже без демобілізації, без ротації. Вони втомлені, але вони тримаються. Ну ми ж так само сьогодні учасники енергетичного фронту. І наші випробування, ну вибачте, аж ніяк не співставні з тим, що зараз наші воїни.
Це 100%.
Тому, чесно, мене самого здивувала така нервова реакція після того, як дійсно були перебої з світлом. Я це пояснюю тим, що, по-перше, дійсно психологічно ми всі втомилися від війни, це очевидно.
Це очевидно, втома є, психологічне роздратування і так далі, і тому подібне. І друге, ми за останні там скільки, півтора роки, ну, по суті, забули, що було в 22-му році, да, по електриці, що було влітку навіть минулого року, коли згадуєте, коли були ці перебої, ну, трошки розслабилися. Я ні в якому разі не хочу критикувати людей, але треба тут якось налаштуватися і самим собі відповісти. В нас є якийсь інший вихід. Ми маємо що зараз? Ми на колінах маємо повзти там, просити миру на умовах терориста? Ну, давайте вголос тоді про це казати. Давайте, не соромтеся, виходьте на вулицю, кажіть: Зеленський, мир за будь-яку ціну, влада. Ну, таке, розумієте? Тобто я абсолютно не проти контролю суспільного за діями влади, за фінансові вимоги покарання найжорсткішого корупціонерів і всього цього.
Угу.
І тут і депутати мають включатися, контроль здійснювати.
Угу.
Причому як центральні народні депутати Верховної Ради, так і місцеві. Нічого не заважає депутатам Київської міської ради повністю контролювати дії своєї адміністрації виконкома. Чому я їм розповідаю, що в них 27% втрат тепла, а вони роблять вигляд, що ні більмеса в цьому не розуміють? Вони ж за це відповідають персонально, кожний з депутатів. Це їх власність. Так само, як у Львові депутати міської ради мають відповідати за стан свого водоканала, розумієте, не тільки Садовий і не тільки. І тому я пропоную всім, хто має повноваження, включатися в цей процес і не робити з себе дурнів, вибачте, а займати активну позицію, виконувати свої обов'язки, а не просто ділити там бюджетні кошти на всілякі дебільні програми, вибачте, оці депутатські роздача депутатами подарків виборцям в цій ситуації, коли не укріплені об'єкти, коли інфраструктура не має альтернативного живлення, подаруночки вони роздають, там піаряться. Це неприпустимо в цій ситуації. І хай сприймають нормальну критику. Всі без виключення. І я теж готовий критику сприймати. Конструктивно і нормально.
Я ж про це, пане Олексію. Звичайно, що ми не маємо грати на руку ворога, маємо бути консолідованими, але з іншого боку, оця моніторингова місія, те, що називається watchdog в журналістиці, так, одна із функцій, і на рівні суспільства, на рівні депутатів вона має бути присутньою, і справді винні мають нести відповідальність.
Однозначно. І тому однозначно в будь-якому випадку ЗМІ, саме незалежні ЗМІ, саме не монополізовані, не під контролем влади, це один з ключових елементів контролю за цією ситуацією. До речі, ще одна є тенденція, дуже така, вибачте, негативна, дурна така, коли намагається влада будь-що приховати за воєнною таємницею. Я депутат Верховної Ради, я голова тимчасової слідчої комісії. Я починаю копатися або в укриттях, як гроші витратили і чи побудували їх, або в інших речах. А мені, вибачте, телефонують з певних Отак, знаєте, як <laughs> товариші, і кажуть, це, Олексій Юрійович, воєнна таємниця, ви не маєте права про це розголошувати. А як я маю вас проконтролювати? Тоді ви контролюєте тоді. Розумієте? І тому все воєнна таємниця. Мені це абсолютно не подобається. І саме тому тут дійсно треба знайти ту межу.
Угу.
Може, не все можна на широкий загал виносити, але тоді депутати мусять мати повну відповідальність і таку, ну, гордість свою, розумієте, ну, так би мовити, професіональну свою корпоративну етику, щоб ні в якому разі вони не йшли на поводу у виконавчої влади, бо одна з ключових функцій депутатів – це контроль за діями виконавчої влади. А про це забули і в Верховній Раді, і в міських радах, починаючи з Києва. І танцюють одну гру, одну скрипку по неефективній витраті грошей і басням всяким, байкам, які вони вішають на вуха населенню. Цього категорично неприпустимо.
Це хороше питання, пане Олексію, яке ми з вами порушили. Насправді над ним треба працювати. Дякую загалом за нашу розмову.
Абсолютно.
Корисно, я думаю, що була розмова для наших глядачів.
Я сподіваюся, що всі почули, Армагеддона не буде, але вимогливість в першу чергу до себе у кожного і до всіх посадовців і депутатів має тільки підвищуватися.
Ось це такий підсумок від нас із вами, пане Олексію. Олексій Кучеренко, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань енергетики і житлово-комунальних послуг, народний депутат від фракції «Батьківщина», був з нами на прямому зв'язку. Говорили про те, наскільки Україна готова до опалювального сезону. З вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому YouTube-каналі. Переходьте, коментуйте, ставте лайки і до нових зустрічей.